Свого часу я маю високу честь підписати указ президента про створення сил спеціальних операцій. Тоді були величезні іскусі. а чи потрібні взагалі Збройним силам України сили спеціальних операцій як окремий вид збройних сил? І мені приємно, що я з цього приводу не мав жодного сумніву. І 29 липня це. День сил спеціальних операцій. Наші групи кожен день вражують особовий склад, техніку, засоби ПВО противника. І сьогодні приїхали з величезним обсягом подарунків. Це є і наші знамениті прально душові комплекси, які потрібні хлопцям в польових умовах, щоб могли помитися, постиратися, погладитись, привести себе в порядок після виконання завдання. Є пересувний авторемонтні майстерні. Це також як і правильно душовий комплекс. Наша розробка Петро Олексійович сьогодні нам передав командно-штабний комплекс, Це командний модуль та спальний модуль. Тут знаходиться вісім робочих місць: зброї, місця, форми місця, кондиціонер. Все необхідне. Він потрібен для того, щоб підвищити ефективність роботи штабів в польових умовах. Всередині все чудово укомплектовано всією необхідною технікою, меблями, спорядженням. Найголовніше що це мобільна база, яка транспортується в будь-яку точку. Якщо подобається, ми будемо робити так, щоб в кожному полку або навіть і в кожному батальйоні мали можливість робити такі подарунки від Порошенка. Хочу подякувати вам за кишем. Вони значно підвищить наші спроможки. Також нас сьогодні отримають подарунки штурмові полки. Третій полк сьогодні отримує. 100 8-дюймових дронів і 110 дюймових 50 ночних дронів і мавіки. Мальфар «Мальфар-8» і мальфар 10 що необхідно кожен день зараз на фронті, від чого залежить наша перемога. Сил спеціальних операцій дуже вдячний Петру Олексійовичу Порошену. Я вважаю, що загони ССУ зробили величезний внесок в захист Києва. І коли я відчував поруч надійне плече, то для мене це було надзвичайно важливо.